Доброго ранку! Доброго ранку всім! Сьогодні 60-й день із циклу 365 днів одного року. Навіть не віриться, що ми вже ось 60-й раз дивимось на одне і те ж деревце кожного дня. Ну, весною це достатньо були зміни. Тепер деревце практично розправило всі свої листочки. Досить довгий період, певно, буде воно без змін. Для нас це річ корисна, бо ми будемо менше звертати увагу на зовнішні ознаки змін, а будемо більше прислуховуватись, приглядатись до своїх внутрішніх змін. Бо 365 днів цього року, задуманого цього циклу, вони, ці дні, направлені і на увагу внутрішніх змін. Ми то теж міняємось. Це і наше життя. 365 днів нашого життя, нашого кожного ранку про це активно подумати. Бо ми вчимося спостерігати за природою, а вона нам підказує, що ми теж єдині із всім Всесвітом, з усією природою. Значить, певні зміни бувають і у нас. Це мудра підказка від самого Всевишнього, який створив Всесвіт, і по порядку в ньому все міняється. Зима змінюється на літо, молодість на зрілість і далі починає рухатись. І все є циклічним, але не однаковим. От в чому вся мудрість. Умійте помічати повтор якихось моментів і помічати те, наскільки мудріше ви вмієте вирішувати ніби такі ж самі попередні проблеми, ніж тоді, коли ви були молодші, чи менш мудрі, чи менш уважні. Будьте уважні до себе, до свого внутрішнього стану, до своїх задумок, до своїх стосунків із зовнішнім світом, з людьми, які вас оточують, це сім'я, друзі, а то і близькі зовсім люди. Це все прояви нашого світу. Хай вам щастить у цих роздумах. Просіть свого ангела-охоронця, щоб він нам робив чіткі підказки, на що треба звернути на даний момент свою увагу. Бо куди наша увага повернута, туди йде наша життєва сила, наша енергія, наш енергетичний запас, який нам умови внутрішні живить, здоров'я, емоційний стан і обставини життя. Тому своєю увагою не розкидайтесь куди зря. Будьте уважними, будьте більш спокійними, впевненими у майбутньому. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь у вас побажання або зауваження, або сказати, може, вам щось не подобається, відверто пишіть коментарі, я з задоволенням читаю, нікого не забанюю. Кожна людина має повне право висловити свою думку. Будьте здорові, бережіть себе і бережіть взаємини із своїми близькими людьми. Від цього залежить ваш внутрішній стан щастя.